Доброго вечора, дорогі телеглядачі міста Радехова. Вас вітає МС ТВ. І сьогодні я б хотіла привітати вас з Новим роком. І взяти
А то що буде?
Гея, гей! Хівчани, вас вітає МС ТБ. І сьогодні ми б хотіли Віта, так скажи, будь ласка, що ти очікуєш від святкування Дня міста?
То знімайся на відео.
Привіт, Олеся, скажи, будь ласка, чи можна тобі задати декілька питань?
Привіт, звичайно.
Скажи, будь ласка, що ти очікуєш від дня святкування нашого міста?
Починай.
Доброго дня, дорогі телеглядачі міста Радехова. Вас вітає Радехів. Доброго дня, дорогі радехівчани. Вас вітає МС Радехів. І сьогодні ми б хотіли взяти невеличке інтерв'ю наших радехівчан, можна сказати, юних радехівчан, на рахунок Дня міста. Отож, хлопці, доброго дня.
Добрий день. Добрий.
Скажіть, будь ласка, от ми хотіли б взяти у вас таке невеличке інтерв'ю. <laughs> Андрій, будь ласка, не смійся. Як ви відноситеся, яке було запитання?
Свобода!
Вони дирка під пахою.
Кажете.
Місто? Місто. Місто. Це дуже багато для нас. Ну, давайте.
Дорогі радехівчани та гості нашого програми.
Ні, будь ласка, тільки не так.
А що?
Ні, ми зразу.
Ну що я маю казати?
М'ясорубку доделать.
Ви сказали небагато.
Ну да, але вже багато, вже. Люди Радехова.
Вже просто гурт Едельвейс запрошує вас
Гурт? Так, запрошуємо день міста.
на День міста Радехова вас запрошує гурт і всі разом.
Зорі, що падуть з небес вночі, і любов мою в долонях намалюю я тобі, моє серце то є ти.
Малюнок.
Привіт, Оксана, що ти очікуєш від святкування Дня міста? Я очікую дуже, дуже вам придеться вдома слухати. Я очікую, що Віталік виступить, заспіває караоке. Оля, що ви станцюєте і заспіваєте. Тані Садовська, я дуже хочу бачити Таню Садовську. Христю Бокалу дуже хочу бачити. І Владу, це моя я кумирка, це моя кумирка. Віталік Шахват.
Аня, ти сама знаєш таке субвенція?
Знаєш, Оля, я можу сказати, що одне, що я 2 дні проводжу опитування, що таке субвенція, і до сих пір не знаю, що це таке. Ну, не знаю, ну мені здається, що то Напевно, щось таке круте. Можливо, щось таке навіть фантастичне трохи.
Так. А наприклад?
Наприклад, можливо, щось навіть зв'язане з банківською справою.
Ні, а тако, наприклад, а якщо не банківська справа?
Ну, ти знаєш, може і не банківська справа.
А яка тобі справа, яка там банківська справа? Ні, серйозно, ти знаєш таке субвенція?
Та, банківська.
Знаєш таке субвенція чи ні?
Субвенція. Я що знаю, субвенція, то є така дуже файна дядько, <laughs> дуже файний дядько. Я добре, що
Ciao ragazzi, parlo italiano un pochino, ma voglio parlare e voglio miei amici. No, боже мій милий, здравствуйте. Сказала два слова, блін.
Можна говорити?
Так.
Андрій, скажи, що таке це?
Сьогодні від 8 ранку я закриваю огірки, помідори, аджику, асорті, цвітну капусту і салати. Та на любу грудневу, січневу, лютневу вечірку я забезпечу всіх овочами, закрутками. Все. Дякую за увагу.
Доброго дня, дорогі радехівчани. І вас вітає МС ТБ. Сьогодні ми б хотіли взяти невеличке інтерв'ю в наших юних радехівчан щодо Дня міста. Отож, доброго дня, хлопці. Скажіть, будь ласка, можна взяти у вас невелике інтерв'ю?
Добрий день.
Добрий.
Та можна, чого ж ні?
Скажіть, будь ласка, що ви очікуєте від святкування Дня міста? Доброго дня, дорогі радехівчани. І сьогодні вас вітає МС ТБ. І ми б хотіли взяти невеличке інтерв'ю у юних радехівчан щодо Дня міста. Отож, доброго дня, хлопці. Що ви там таке читаєте, захоплююче?
День міста. Добрий день.
Скажіть, будь ласка, <laughs> блін, Андрій. Ну, блін, Доброго дня, дорогі радехівчани.
Та три ще раз, бо вона.
Вас вітає МС ТБ. І сьогодні ми хотіли взяти таке коротке інтерв'ю.
А ну!
Отакі радехівчани. І так, скажіть, будь ласка, чого ви очікуєте від Дня міста?
Ну, перш за все, я хотів би сказати, що це є добре злагоджена робота, організовано, все.
20 грамів 2 гривні.
Музика, танці, діти.
Феєрверки, різні змагання, конкурси. І що я можу побажати? Успіху радехівчанам, всього вам найкращого.
І так, наступне запитання, скажіть, будь ласка, який гурт ви б хотіли побачити, можливо, на наступний рік, дня святкування нашого міста?
А його? Ну, на рахунок гурту я би хотів сказати, що перш за все, я давно і мій фанат, і я давно хотів би почути Степан Гіга.
І Степан Гіга.
Цей сон, цей сон.
Іво Бобул.
Мені що, ну продовжуйте, хлопці.
Так.
Іво Бобул.
Мені дуже подобається його творчість.
Потім Іво Бобул.
І так, останнє таке дуже...
Еденвей! Ну давай, кажи, запрошую вас.
Ну чого він? На День міста Радехова вас запрошує гурт. На День міста Радехова вас запрошує гурт.
Еденвей!
На День міста Радехова вас запрошує гурт.
Біга бігун!
Evening, great day. Let's have a lot of great impressions and good luck. Love you.
Дякуємо Віталіку, нашому операторові, і режисерові, і постановщику. Дякую. До зустрічі у наших шоу.
Виконає. На другу ногу.
І з вами була Заставна Анна Володимирівна, 1995 року народження.
Що, пане?
І з вами була Аня Заставна і МС ТБ.